Буквально через 4 хвилини виходить CPI. Це дуже сильні економічні новини. Відслідковувати новини можна або ж на Forex Factory, або ж на Investing. Кому зручніше, там і дивіться. Команді ми вже повідомили, що будемо заходити вверх до 15:31. Відкриваю євро-долар і ставлю час експірації до 31 хвилинки. Буквально пару хвилин і побачите, що буде відбуватися з ринком. Тож 15:29 і натискаємо кнопочку "Купити". Ось тут наша точка входу, і відповідно буквально через хвилину виходить CPI. І ми побачимо імпульс в одну з сторін. Це буде дуже сильний імпульс рівно о 15:30. Залишається буквально одна секунда і бам! Жирний імпульс на підвищення. Просто космос. Улетіли в моменті, стояли на місці і бам! 1840 доларів профіту буде буквально за усю одну хвилину. Це, не знаю, ну, чиїсь декілька місячних зарплат. До речі, з командою ми кожного дня торгуємо і проводимо торгові сесії. На обідній сесії ми забрали ось таких три жирних плюси і забрали теж понад 1000 доларів профіту. І зараз маємо приємний бонус, буквально 3 секунди, 2, 1. Роблю скрін і закидаю відповідно теж в команду. Маємо жирнючий плюс. Наше ком'юніті абсолютно безкоштовне і долучитися можна просто за посиланням у профілі YouTube.